Вітаю! Я Олексій Васін, React Native розробник, звісно ж, frontend, і сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про HTML. Це відео буде наповнено усією колекцією питань, котрі можна отримати на співбесіді. І я гарантую, що після перегляду цього ролику, навіть якщо буде якесь інше питання, ви зможете безпроблемно відповісти. І давайте починати. Усі питання до співбесіди HTML. Нагадую, що в нас є спільнота айтішників в Telegram і в Discord. А тепер починаємо. Що таке валідація? Які типи перевірок HTML документа існують? По-перше, я хочу сказати, що існує W3C. Це онлайн-валідатор, куди ви можете вставити свої файли, і він їх провалідує. Але можна так само валідувати синтаксично, структурно, відповідності стандартів, семантично і на самий кінець по SEO. Якщо уявити HTML як відкриту веб-платформу, з яких блоків вона складається? Якщо її уявляти, то можна розібрати на 5 якраз і структуру. Структура сторінки – це по типу HTML, head, body, далі семантичні блоки, мультимедіа і векторна графіка, форми та інтерактивні елементи, скрипти. На ось такі 5 основні блоки можна розкласти наш HTML. Який тег використовувати для того, щоб згорнути кнопку? Для того, щоб згорнути кнопку, можна використовувати details, summary і що нам потрібно скрити. Умовно, ось я перемкнув details, це наш контейнер. Сюди ми закидуємо summary, на те, що ми можемо клікнути, і після чого в нас з'являться якраз параграф hello. Наступне питання: що таке стиль і чи можна його перевизначити? Стиль, в першу чергу, це оформлення і вигляд елементів, що є парадоксально логічним. Але стилі в нас поділяються на внутрішні, що можна вставляти в наш тег, внутрішні, котрі вставляються в head, і зовнішні, котрі підключаються з зовнішнього файлу. Логічно ж? Що таке семантика? Які семантичні теги ви знаєте? Поза минулому питанні звучала семантика, ось якраз вам і відповідь. Семантика – це в першу чергу доступність і SEO. Я хочу наголосити, що коли ти прописуєш, що header в тебе це header, main це main, footer це footer, самому розробнику легше по цьому коду орієнтуватися. Так само скрінрідери розуміють, де що знаходиться. І SEO, наші пошукові роботи, так само починають працювати і розуміти, де що знаходиться. Не обов'язково перераховувати усі мільйони тегів, В реальності можна назвати ті ж самі nav, article, aside section, ну, в принципі, усе дефолтно. Наступне питання: як семантично правильно згорнути картинку з підписом? Для цього рекомендується використовувати figure, figure caption і, звісно ж, наш IMG. Тут ми можемо бачити далі, для якого тега використовується атрибут alt і навіщо він потрібний. Звісно, це IMG. Якщо в нас не завантажилося IMG, нам потрібно щось показати, бо користувач буде в нерозумінні, що відбувається. Для цього ми якраз і прописуємо цей alt. Яка різниця між тегами strong, EM та B і I? Strong і EM – це в першу чергу нові теги, а це означає, що їх підтримує скрінрідери в той момент, коли наші B і I вже пішли і не рекомендовані. Наступне питання: типи input елементів у HTML. Я думаю, що ви самі знаєте, що типи інпутів мільйон, але потрібно назвати просто хоча б якісь, наприклад, текст, password, email, той же самий submit. Багато їх, просто назвіть основні. Те, що в голову прийде, checkbox, радіо, окей, і на цьому, в принципі, питання це закінчилось. В чому різниця між script, script async і script defer? Звичайно, скрипт в нас завантажується синхронно, де він був визваний, там ми його і починаємо завантажувати, тому кращою практикою його вставляти перед кінцевим тегом body. А script async – це асинхронне в нас завантаження. Script defer завантажується в нас після завершення розбору документа, тобто до події document content loaded. В принципі, на цьому уся різниця. Для чого використовуються елементи DataList? DataList – це умовна колекція варіантів. Тобто в нас є список, і для того, щоб користувачеві було комфортніше вводити щось, в нас є підсказки. І ці підсказки якраз беруться із DataList. Для цього ось приклад коду. Ось ми бачимо лейбл. Напишіть, будь ласка, своє ім'я. Input list. Завдяки лісту і ID names, ось names, list names, ми підв'язуємо до цього інпуту наші підсказки, наш data list. Завдяки for name, ID name ми підв'язуємо лейбл до інпута. Далі ми можемо бачити, що в той момент, коли ми почнемо вводити наше ім'я, нам вилізе одна із підсказок. Їх може бути безліч. Що таке атрибут for? Ми тільки що з вами з ним стикнулися і вже знаємо пояснення, що він служить нам з'єднанням лейбла до інпутів. А як же це зробити? Ми прописуємо for, пишемо ID нашого інпута. Ось ми бачимо ID input ID.
Label for input ID, і воно в нас поєднується. Що таке метатеги? Метатеги, вони служать в першу чергу для надання інформації не користувачеві, а браузеру. Інформація пошуковим роботам, наприклад, title той же самий, фавіконка, опис сторінки, ключові слова, keywords і інша мета-інформація. Чого використовуються теги TR, TH і TD? Якщо ви ніколи не робили таблиці, це незрозуміло, що це таке, але це як зі списками. UL, li. Для того, щоб нам зробити рядок, стовпчик, ми використовуємо TR, TR обгортку. Для того, щоб написати заголовок, ми використовуємо TH. А для того, щоб надати інформацію, TD. Тобто в нас будується ось така таблиця. Прописуємо TR, сюди прописуємо TH заголовок, TD інформацію. І далі завдяки ось таким огорткам ми робимо цю таблицю. Якраз те, що я і пояснював, якщо хтось не зрозумів, приклад супер. Розкажіть про мета-тег з name viewport.
Скажи чесно, чи не втомився ти проходити мільйон курсів, вкладати купу енергії, часу, грошей так ще після цього чути відмови на співбесідах? Якщо так, слухай уважно. Це не курс, а особисте наставництво. Чому саме це так круто? По-перше, це індивідуальний підхід та гнучкий графік. Ти не втрачаєш час на заняття, які тобі не потрібні. Я, як твій наставник, ретельно вивчаю твої потреби та цілі, і ти будеш працювати над тим, що дійсно має значення. По-друге, це практика, а не теорія. Ти не будеш слухати лекції, а створювати реальні проекти. Це допоможе тобі отримати дійсно важливий досвід, який має значення для майбутньої кар'єри. По-третє, під час навчання ти отримаєш не тільки знання, але й підготовку до робочого світу, тобто співбесід. Я допоможу тобі підготувати резюме, мотиваційний лист, після яких ти будеш відчувати впевненість під час будь-якої співбесіди. А ще саме наставництво – це можливість звертатися за порадою і підтримкою. Це велика перевага, особливо для тих, хто тільки починає свій шлях у frontend. Не забудь підписатися на мій канал та поставити лайк, щоб бути в курсі усіх новин. За подробицями пиши мені в телеграм, посилання в описі.
До речі, декілька питань теж до цього стикалося з цим. Мета-тег name viewport – це в першу чергу він відповідає за правильну адаптивність і масштабування. Наприклад, в нас є телефон, в нього фізична ширина там 500 пікселів. Умовно, уявляємо, вмикаємо нашу фантазію. І ми можемо написати правило, що, будь ласка, адаптуй наш сайт до фізичної ширини пристрою. І тим самим він адаптує. Ось ми можемо бачити content width, ширина дорівнює девайсу ширини. Тобто ширина дорівнює ширині девайсу. І так само initial scale, Початкове приближення сайту. Ми можемо знати, що ось ми беремо нашу клавіатуру, натискаємо Ctrl, ну, в мене Command, і робимо приближення. Це якраз і воно. Переходити до наступного питання. Що таке елемент Canvas і навіщо він використовується? Я робив цю презентацію в програмі Canva, і вона будується уся на Canvas. Чому? Тому що Canvas – це в першу чергу метод взаємодії з текстом, умовними нашими малюнками, рисочками. Можна на них на канвасах робити ігри. Для цього використовують бібліотеки, фреймворки. Але що ж це таке? Це растрова графіка, з якою ми можемо взаємодіяти. І ось тут наведений приклад, ви можете його скопіювати і вставити собі в код і подивитися, як воно буде виглядати. Тут усе розписано, не буду витрачати на це час. Що таке SVG і Canvas та їх різниця? Canvas – це растрова графіка. По-перше, хочу сказати, SVG – це векторна графіка. Тобто при приближенні в нас не буде пікселізуватися наше зображення. Canvas використовується для кращого анімування, тобто можна робити складні анімації в той момент, як з SVG потрібно буде нормально так повозитися. Що таке елемент output в HTML5? Output – це ті дані, котрі в нас виходять. Ну, типу, логічно, output – вихідні дані. Умовно, у нас якесь обчислення було, там 2 плюс 2, і в нас в output ці дані, котрі були, виходить це обчислення. Ось ми можемо бачити, в нас є форма input number, потім input number знову, і в output ми пишемо, що for, ми прив'язуємося до ось ID A і ID B, і в нас воно обчислюється як перше input, умовно 5 плюс іще 5. І тут же воно зміниться, наш out. iFrame. Що ж він робить? iFrame – це вікно, умовно можна назвати, що frame – це віконце. Він використовується для вбудування в свій HTML іншого HTML. Якщо хтось із вас під'єднував Google карти, ви знаєте, що вам дається iFrame, ви його собі вставляєте на сайт, і у вас працюють Google карти. Вони є незалежні одне від одного. Переходимо далі. Що таке атрибут target, які значення він набуває? Атрибут target використовується для визначення, де буде відкрите посилання або інше вікно. Тож можна його відкрити на тій ж сторінці, там де ми є, можна відкрити у наступній вкладці, blank, self, можна відкрити в топі, це головний з усіх iframe, котрий в нас є, і можна відкрити parent, це завантаження в батьківському фреймі. Будемо до наступного питання. Що таке Application Cache? Це офлайн-версія нашого сайту. Користувача вимикається інтернет, і для того, щоб йому нічого, ну, типу, не показувати, можна залишити якусь сторінку, умовно, у вас немає інтернету, або як Google зробили, коли немає підключення, ви ж граєте в цього динозаврика, котрий пригає. Це якраз воно. Application Cache додається таким чином. В meta tag ми додаємо manifest і посилання там, де буде в нас знаходитися список з усіх сторінок, котрі нам потрібно завантажити, якраз в кеш, якщо в нас не буде інтернету у користувача. Після того, як ми, я підкреслюю, написали маніфест, вказали, де воно знаходиться, створюємо файл, це умовно в нас інший файл, ось таке розширення, aperture. Це не обов'язково те, що зверху вказувати, потрібно вказати саме cache. Index.html, style CSS, те, що нам потрібно завантажити, якщо у користувача немає інтернету. І після того, як ми це вказуємо, офлайн-версія сайту буде працювати. І це якраз і є наш Application Cache. Для чого використовується елемент Picture? Для вказання різновиду картинок, які мають бути завантажені. Тобто ми вказуємо наш picture, до нього вказуємо source, до речі, srcset ми розберемо пізніше. Вказуємо img, те, що в нас по дефолту має бути. Якщо ж в нас браузер умовно бачить, що занадто велике зображення, він переходить до іншого сорсу, котрий ми якраз і вказали. Але завдяки srcset ми можемо вказувати, на якій ширині екрану показувати яке зображення. Наприклад, image web, кома 800 V, ну W, це ширина. І так само можна написати image JPEG і свою ширину вказати. І завдяки цьому ми можемо взяти і показувати, що таке srcset, як працює srcset. Це якраз те, що я і розповідав. Ми можемо написати srcset, вказати шлях, де це, як ця картинка називається. Далі вказати, на якій ширині починати її показувати. Ось ми можемо реально побачити, що кожна картинка підписана, яка ширина в неї, і з якої ширини вона буде показуватися.
Ось так воно і працює. Як семантично правильно згорнути навігаційне меню? Default, я розумію, nav, ul, li. І, звісно, теги A, для того, щоб зробити посилання. Ось ми можемо бачити. Я думаю, ні для кого це не секрет, але перенервуватися, забути усе можливо, тому ми тут і повторяємо. Для чого використовуються теги sub і sub? В нас є x в квадраті, і нам потрібно показати, що він має бути, ось цей квадрат, зверху. Для цього ми використовуємо тег sub, для того, щоб написати його зверху. Або, якщо нам потрібно знизу, ці теги вони керуються по вертикальній осі. Якщо потрібно знизу, ми використовуємо sub, b. І ось ми можемо побачити приклад. Тут я навів приклад, просто копіюйте, вставляйте собі в редактор і побачите, як воно буде використовуватися. Як можна приховати елемент розмітки без використання CSS і JS? Атрибут hidden. Усе. <laughs> Усе так легко. Різниця між meter і progress. Meter, він визначається в діапазоні. Тобто, якщо прогрес, це як нам потрібно, наприклад, загрузку вказати прогрес там з 0 до 100, то метр він визначається в діапазоні. Умовно, там діапазон з 2000 до 5000, нам потрібно поставити мітку на 2,5, щось підписати. Для цього ми використовуємо тег метр. Як можна згрупувати опції всередині тега select? Select, OPT group, label, вказуємо фрукти і туди записуємо наші усі опшени. Чим відрізняється article від section? Article – це унікальна, незалежна якась інформація. Section – це умовно в нас іде одна секція, друга секція, вони взаємопов'язані. Різниця між кнопкою та посиланням у HTML. Кнопка, вона створена для того, щоб взаємодіяти усередині цієї ж сторінки. Тобто усе, що в цій сторінці, з цим ми і взаємодіємо. Посилання – це же в нашу чергу, це посилання на інші вікна, тобто взаємодія з іншими сайтами, з іншими сторінками. Для чого використовується атрибут decoding? Decoding – це атрибут, в який ми можемо вказати, як буде завантажуватися зображення синхронно або асинхронно. Ось ми дивимося приклад. Decoding асинхронно. Тобто, якщо якась важка картинка, ми можемо їй вказати завантажуватися асинхронно, і користувач може взаємодіяти далі з інтерфейсом, поки вона завантажується. Для чого використовується атрибут Enter Key Hint. Цей атрибут допомагає покращити взаємодію користувача з формами. Тобто, якщо в нас ми заповнюємо форму, натискаємо Enter, потрібно перейти на іншу сторінку. Зараз я вмикаю приклад. Ми вставляємо туди Go. Якщо приходить Submit, ми вставляємо Submit. Якщо Search, Search. Тим самим ми показуємо в першу чергу браузеру, що відбувається після того, як натискається Enter. Можливо, навіть зробити, що на наступну форму перемикається на наступний input. А тим самим ми даємо інформацію для нашого браузеру. Для чого використовується атрибут noValidate? Логічно, що використовується для того, щоб браузер автоматично не валідував наші якісь інпути. Для чого використовується атрибут input mode? Він дуже круто використовується саме на мобільних пристроях, той же самий React Native, тому що якщо нам потрібно ввести якісь дані по типу номера, чисел, або вписати ім'я там, де цифри не можна, то прописуючи input mode, ми підстраюємо, точніше наш браузер підстраює клавіатуру користувача під ці дані. Тобто, якщо потрібно номери ввести, то будуть в тебе клавіатура тільки з номерами. Ось ми можемо бачити, що input mode tel, і в нас клавіатура на телефоні підстроюється під те, що в нас буде саме кнопочки з цифрами. Для чого використовується атрибут pattern? Для валідації на стороні користувача. Ми можемо вписати туди вираження, можемо вписати, і саме на стороні клієнта воно не буде давати тобі вписати цю інформацію. Для цього і використовується якраз патерн на інпутах. Але знову ж таки, усе одно потрібно далі валідувати на стороні сервера інформацію, получену від користувача. Чому варто використовувати семантичні теги у верстці? В першу чергу, це доступність. Люди з вадами, сканрідерами можуть правильно орієнтуватися по сайту. SEO, звісно, наші пошукові роботи краще розуміють наш сайт. Третій плюс – це в самій розробці краще орієнтуватися по коду. Четверте, краще в стилізуванні. Для цього і потрібно використовувати семантику. Для чого використовується тег label? Label використовується для вказання заголовку до нашого інпута. Його можна прив'язати якраз завдяки for і на інпуті ID, те, що вказано в for на лейблі. І знову ж таки, натискаючи на цей лейбл, котрий прив'язаний до інпута, в нас буде фокус переходити на інпут. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.